Після того, як ми зв'язали круглу деталь, 8 рядів ми зв'язали, по контуру у нас 48 стовпчиків. Далі ми будемо ще 7 рядів в'язати, але вже так, щоб у нас вийшла циліндрична деталь. Для того, щоб вона у нас така вийшла, то ми будемо в'язати по колу, верніше по спіралі, вже без прибавок. Але для того, щоб орієнтуватися, скільки рядів ви зв'язали, я вам все-таки раджу цю ниточку кожен раз ставити на початок ряду. І далі в'яжемо із кожної косички ми пров'язуємо тільки один стовпчик. Тобто, після того, як ми пров'яжемо оцих плюс 7 рядів, тобто у нас вже буде це 15 рядів в сумі, починаючи від цього центру, тоді у нас все одно по краю має залишитися 48 стовпчиків. І в'яжемо за кожну косичку один стовпчик. Це вже буде набагато швидше. І тоді оцей край буде так підніматися вгору, закручуватися, набувати такої форми, як шапочка. Тут уже не забувайте про те, що прибавок ми не робимо.
Ось ми вже дов'язуємо дев'ятий ряд. І я вам раджу ось цю ниточку кольорову так і залишити. Вам так буде легше порахувати. От ви від цієї міточки маєте вгору пров'язати ще 7 рядів. Тут має бути. Це один уже зв'язаний, і ми далі продовжуємо в'язати по спіралі. Кількість стовпчиків у нас при пров'язуванні цих рядів не змінюється. Я маю на увазі по ширині ряду. По висоті у нас ряди збільшуються, а по ширині стовпчики залишаються. От як ми починали в'язати, їх було 48, так їх має і залишитися по контуру 48. Ось цю ниточку ми не виймаємо, вона у нас так і залишається, щоб ми бачили. От тут по ній я бачу вже, що тут раз, два. Ось я почала в'язати ну, третій ряд циліндром. Тобто це 9, 10, от 11 я вже в'яжу.
Ось я вже дов'язую 15 ряд. Зараз ми разом порахуємо. Навпроти оцієї ниточки я маю зупинитися. Якщо тут уже буде 16, це означає, що я вже на один стовпчик зайшла на 16 ряд. Так ось. Отут, де ми клали цю ниточку, це був 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. От я тут розпущу. 15. На тому, от як ми зупинилися, 15 рядів у нас зв'язано. Ось що у нас, якої форми? У нас вже набувається деталь, от верхня частина нашого осьміножка. Ми зупиняємося, перераховуємо, щоб у нас по ось цьому краю так і залишилося 48 стовпчиків, 48 оцих косічок, і робимо фото. Фото робите так, щоб мені було зручно порахувати, скільки ж ви зв'язали. От я попрошу вас скласти вашу деталь ось так. От.